Який хімічний елемент названий на честь реальної людини? Кюрій. Яка наземна тварина має найбільші очі? Страус. Який матеріал використовували як валюту в стародавній Ацтекській імперії? Відповідь В. Какао-боби. Яку хімічну речовину спочатку продавали як засіб від кашлю? Героїн. В якому океані найбільше корабельних аварій? Атлантичний. На якій планеті найкоротший день у сонячній системі? Юпітер. Яка країна має найбільшу кількість офіційних мов? Південна Африка. Який єдиний ссавець народжується з рогами? Жираф. Яке дерево дає плід, що дозріває до 7 років? Кокудимер. Яке рідкісне погодне явище виглядає як світлова куля? Кульова блискавка. Якщо у вас такі хороші знання, уявіть, наскільки чудовими вони стануть після підписки.